Що таке сім'я? Ну, на перший погляд, питання просте, але якщо подивитись на це очима соціолога, відповідь виявляється набагато-набагато складнішою і, чесно кажучи, цікавішою. Це змушує нас по-новому глянути на найближчі зв'язки, які в нас є. Тож давайте розбиратися в цьому разом.
Всі ж чули цей вислів, правда? Здається, він говорить про щось фундаментальне, що родинні, кровні зв'язки найміцніші з усіх. Це щось непорушне.
А от соціологія якраз і ставить під сумнів цю, здавалось би, очевидну істину. Вона змушує задуматись, а друзі? Вони можуть бути сім'єю? І що ж насправді об'єднує людей у цю таку важливу для всіх нас соціальну групу?
І щоб відповісти на ці питання, треба почати з основ. Тобто, що соціологи взагалі мають на увазі, коли говорять слово «сім'я»? І отут, я думаю, визначення може багатьох здивувати.
Ви тільки послухайте, наскільки широке це визначення. Воно виходить далеко за межі простої генетики і включає таке важливе слово, як «вибір». Це означає, що з погляду соціології сім'я – це не тільки ті, з ким ми народилися. Це ті, хто насправді забезпечує взаємну підтримку і добробут.
А от поняття «спорідненість» – це, знаєте, ніби така собі карта, яка показує, як саме всі члени сім'ї пов'язані між собою. Вона охоплює не лише батьків та дітей, а й усю-усю мережу стосунків, яка й формує оцю сімейну структуру.
Отже, виходить, що сім'ю не лише отримують при народженні чи створюють за законом, її можна свідомо обрати. І оця третя категорія – сім'я за вибором – стає все більш і більш важливою у нашому сучасному світі. І от для цього явища навіть є спеціальний термін – фіктивні родичі. Це і є та сама сім'я за вибором. Це люди, з якими немає кровного чи юридичного зв'язку, але які емоційно стали частиною най-найближчого кола.
Це ж просто ідеальний приклад з поп-культури. Дядько Джої, він не просто друг, що заходить у гості. Ні, він повністю інтегрований у сімейне життя. Він розділяє і обов'язки, і всі емоційні моменти. Такі от обрані сім'ї можуть бути настільки ж міцними, як і будь-які інші.
І ще цікаво, протягом життя більшість із нас є частиною двох типів сімей. Спочатку та, в якій ми народжуємося, яка нас формує, орієнтує у світі. А потім, вже у дорослому віці, ми часто створюємо власну, і це вже зовсім нова роль. Ну і, звісно, найпоширеніший спосіб створити оцю нову сім'ю – це шлюб. Але правила цієї гри набагато складніші і давніші, ніж може здатися на перший погляд. І це не завжди про романтику.
Сама ідея одружуватися виключно через кохання насправді є відносно новою. Історично шлюб був таким собі інструментом для зміцнення зв'язків між родами, для забезпечення стабільності, для збереження майна. Дуже прагматично.
У кожного суспільства є свої, часто неписані правила щодо того, хто є підходящою парою. Ендогамія, тобто шлюб у межах своєї групи, досі є дуже потужною силою. А екзогамія, хоча й поширюється все більше, часто кидає виклик старим соціальним нормам.
Форми шлюбу також, звісно, сильно відрізняються по світу. У багатьох країнах з високим рівнем доходу нормою є моногамія, але водночас полігамія, найчастіше у формі, коли один чоловік має кількох дружин, є абсолютно законною і поширеною практикою в багатьох культурах, наприклад, в Африці та Південній Азії.
Гаразд. Ми розібралися з тим, хто входить у сім'ю. Але не менш важливо, де ця сім'я живе і як вона простежує своє походження. І отут культурні відмінності вражають ще більше.
Це питання, знаєте, допомагає зрозуміти, наскільки сильно відрізнялися норми в минулому. І відповідь, я думаю, може справді здивувати.
Тільки уявіть собі, цілих сімдесят відсотків. Вражаюча цифра. Але що ж за нею стоїть?
Ось і відповідь. У переважній більшості досліджених доіндустріальних культур панувала саме патрилокальність. Вважається, що це було особливо поширено в суспільствах, де часто велися війни. Родини просто хотіли тримати синів біля себе як захисників.
Так от, існують три основні моделі. Окрім патріолокальності, є і матрилокальність, коли пара живе з родиною дружини. Але найцікавіше – це перехід до неолокальності в сучасних суспільствах. Саме ідея, що молода пара має жити окремо, є відносно новою. І це багато говорить про наші цінності, про індивідуалізм та економічну незалежність.
А лінія походження – це не просто якась формальність. Вона визначає все – хто успадкує майно, статус, навіть прізвище. Історично більшість суспільств були патрилінійними, що, звісно, посилювало владу чоловіків. Матрилінійні системи, хоч і рідкісні, показують, що така структура не є єдиною можливою.
Ми вже розглянули, що таке сім'я і як вона влаштована. А тепер давайте подивимося, чому вона функціонує саме так. Для цього соціологи використовують три потужні теоретичні лінзи, і кожна з них показує сім'ю під абсолютно новим несподіваним кутом.
Знаєте, кожна теорія ставить своє ключове питання. Функціоналізм запитує, яку корисну функцію виконує сім'я для всього суспільства, і відповідає – вона дає стабільність. Теорія конфлікту, навпаки, запитує, а хто в сім'ї має владу і як це підтримує нерівність? А символічний інтеракціонізм дивиться на мікрорівень, як ми щодня своїми розмовами, ритуалами, діями створюємо і переживаємо наше сімейне життя.
І в цьому, по суті, і є вся магія соціології. Вона дозволяє нам вийти за межі власного досвіду і побачити, що наші особисті, унікальні сімейні історії є частиною набагато більших, часто невидимих соціальних процесів. І це питання, звісно, залишається відкритим. Саме поняття сім'ї постійно еволюціонує, і те, що ми вважаємо нормою сьогодні, може кардинально змінитися вже завтра. І це, мабуть, найцікавіше, над чим варто замислитися.